Це все ж таки розтягування процесу. Нас е, з очікування зимового періоду можуть плавно перейти в очікування весняного періоду. Зрушенням, якщо дивитися з точки зору навіть, навіть не навесні, зрушення можуть відбутися реальні. По десятки кубків це більше до літнього періоду. Літній період він може принести якусь, ну, певного роду визначеність і реальну, от в літній період він буде реально з конструкцією, коли на високу трибуну підіймаються не заради хайпу або щось сказати, начебто розумне, а вплинути реально на перебіг подій. І я все ж таки думаю, що нас будуть підганяти, нас будуть, нам будуть створювати дуже незручну е, позицію, водити за ніс. А всередина року вона все ж таки принесе не тільки визначеність, але й вектор, за котрим будемо рухатися, е, і котрий буде реально направлений на пожинання плодів е, в форматі завершення. Чи, чи є це домовленість? Воно не випадає як домовленість, воно все ж таки йде в форматі вежі. Вежа – це м, по страшному суду більше схоже на інші військові конфлікти, інші е, війни, котрі будуть стимулювати процес, глобальні процеси, котрі будуть стимулювати процес завершення війни в Україні. Е, є нестача ресурсу і відбувається пошук ресурсу, котрий необхідний для того, щоб, по-перше, втримати позицію та, котра є на даний момент. Їй шукаються шпарини, якраз пошук обхідних шляхів, котрі будуть направлені не стільки на наступальні дії, на, скільки на те, щоб розхитати систему ворога. І це може бути, знову ж таки, і логістика, і е, зв'язок, і комунікація. Тобто будуть з точки зору, з нашої точки зору, от, з позиції України, оскільки є певна нестача ресурсу, ти будеш шукати обхідні шляхи для того, щоб послабити ворога, і це може бути формат наскоку, тобто швидких дій, котрі можуть принести руйнівні процеси, і, знову ж таки, не в повному обсязі, але частково ти можеш вийти на більш комфортну, більш зручну позицію, котра дозволить тобі отримати стан такого плацдарму для подальших дій на наступні періоди. Не так, не, не настільки легкий розклад, як би хотілося би, тобто є нестача ресурсу, але ти намагаєшся знов шукати, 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 залучати якісь додаткові ресурси і
Мгм.
Тут доречно буде сказати стосовно донатів на Збройні Сили, тому що вони також будуть е, надійною опорою і додатковою підтримкою для військовослужбовців. Але е, в мене все одно в розкладі ця карта повішеного, вона зазвичай показує на те, що процес може розтягнутися в часі і може зайняти не один день і не один тиждень для того, щоб е, трансформувати е, ситуацію і щоб перебіг подій все ж таки схилявся до, на нашу сторону. Важка ситуація в форматі Краматорська випадає. У нас випадає дев'ятка мечів, це стан нічного жахіття, це момент того, що будуть намагатися активним чином е- приносити руйнівні процеси. Причому по спиранні на попередній досвід, це момент того, що навіть ті об'єкти, котрі вже були під навалою ворога, під обстрільними процесами, вони не випадають по безпеці. Тобто процес, котрий розтягується і котрий може повторюватися. Однак, незважаючи на те, що в цілому розклад не найліпший, в мене немає конструкцій, котрі вказували там на здачу цієї території, на відхід або на активне просування і ворога вперед, і отримання якихось дійсно е- значних плодів та результатів від своїх дій. Е- Карта повішеного, вона все ж таки більше про те, що процес буде тягнутися і переходити в наступні періоди. Е- Обстрільні, руйнівні процеси, на жаль, випадають, і сказати, що е- цей напрямок є безпечним, можна спати спокійно, ми не можемо. Досить напружений насправді розклад. Випадає у нас шістка кубків, карта безпечного середовища, вона в перевернутому стані. Ба більше може бути, поки йдуть ці активні імітації домовленостей, ворог може бути більш активним і більш з активною дією обстрілювати цей напрямок. Дуже обережно. У нас не тільки погані розклади бувають, у нас ще іноді бувають гарні розклади. З точки зору е, розкладу у нас випадає карта помірності.
Прекрасно.
Карта помірності каже про те, що ми можемо вийти з ситуації досить непогано. Е, у ворога є певні плани, котрі можуть бути пов'язані з логістикою. У нас випадає карта зірки і колесниця. Е, це може бути плани, направлені на транспортні вузли, на залізничне сполучення, на е, шляхопроводи, мости тощо. Але Незважаючи на те, що в нас є карта планів та намірів, вона в нас в перевернутому стані. Тобто той план, котрий ворог пропрацьовує, він не дасть бажаних плодів та результатів. І е, карта пожинання плодів в перевернутому стані. І буде не просто тяжкою ношою, буде непід'ємною ношою, ношою, на котру ти витратиш час, ресурс, але бажаних плодів та результатів не отримаєш. Тому я б сказав би так, що по Кропивницькому може бути активність, але або ця активність буде нівельована з боку наших Збройних сил, або це буде така пуста, е- пуста робота без е- результату, без жертв, без е- негативних наслідків. В, навіть в лютому місяці в нас, коли питання стає, наприклад, стосовно енергетики, будуть давати все ж таки допомогу і в енергетичній галузі, і в... Але воно, бачите, все одно більше направлено на те, що це може бути П П О, це може бути е- енергетичний сектор, тобто створення безпечного середовища в е- містах, котрі знаходяться в тилу, котрі е- страждають від активного впливу з боку ворога. Тобто ресурсно, так, нам будуть давати ресурс, причому, знову ж таки, це буде стосуватися не тільки енергії, але й матеріальних, матеріального впливу для того, щоб ми перейшли з стадії очікування в якусь активну, активну дію, активний рух. Частина, ну, знов, як завжди, що обіцянок буде досить багато, голосних заяв буде багато, але воно все одно буде розтягуватися в часі, що й буде певною мірою причиною того, що воно може розтягнутися в часі, як реалізація, котра розтягується в часі. Але ресурс дадуть. Дуже маленькою мірою, насправді. Дуже маленькою мірою. Е, перше буде все одно якась очистка представників політичних еліт і політичного естеблішменту, не тільки там Європи, Сполучених Штатів, світу в цілому. Друге, це намагання спроб деяких із активних учасників цих списків показати себе з ліпшого боку, якось висвітлити свою репутацію,
Мгм.
Показати себе голубом мира, найліпшим миротворцем, не словом, а ділом доказати свою необхідність для системи і для світу в цілому. Але це такий, знаєте, один відсоток насправді. З точки зору більшої частини залучених до цієї, до цих компроматів справи, до цих листів, списків, будуть просто намагатися або тихесенько відсидіти, або о, іншими способами відбілити свою репутацію, врятувати свою кар'єру і втримати той капітал, котрий в них є. Більшою мірою це кожен сам за себе. В довготривалу перспективу це все ж таки вплине, тому що зараз це буде виглядати більше як закриття очей, і е, він або буде виходити в стан е, нападу, ліпший захист – це напад в форматі е, ситуації, буде казати, що там сфабриковано неправильно, не так е, і тому подібне.
Мгм.
Е, ніякого відношення немає до мене, нічого не знаю, не чую. Е, другий момент буде е, свідомо по дурню е, зменшувати е, важливість тієї інформації, котра вийшла на поверхню. Е, як нічого страшного не сталося, деякі президенти робили значно цинічніші речі в овальному кабінеті. Тобто в нього, якщо, і, і це традиційно для Трампа, знаєте, буде переводити стрілки на Буша, на Клінтона з Моніки Левінські і тому подібне, а сам буде створювати такий образ миротворця. Ну і його традиційно, якщо б Байден не був президентом, війни б не було. Тобто завжди ти намагаєшся зробити когось крайнім, когось винуватим, а сам при цьому будеш намагатися вийти сухим з води.
Так, так, так.
Чи вийде в нього вийти сухим з води? Дуже сумніваюсь, тому що все одно в нас наприкінці розкладу випадає карта вежі, е, руйнування тої старої вежі, з котрою Трамп править, і певне обмеження, зв'язаність по рукам та ногам, це може бути е, все ж таки продовження епопей з е, не тільки списками Епштейна, але й з е, тими злочинами, котрі він раніше робив, і на котрі поки що не закрили глаза, а прикрили очі для того, щоб він міг керувати процесом. Другий момент, в нього цікава така комбінація, коли ти Уходиш в ілюзію без безнаказаності, тобто відчуваєш, що тобі зійде з рук усе, і відриваєшся від реальності, виходиш в такий синдром Бога, коли е, вважаєш, що будь-яке слово, будь-яка твоя дія, вона е, буде сприйматися як щось розумне, щось правильне, е, а ти поступово будеш сходити з глузду і втрачати контроль не тільки над ситуацією, але й над самим собою.
Угу.
Я дещо менш оптимістично налаштований, так, тому що в нас з точки зору ситуації є карта спирання на попередній досвід, є карта місяця, якісь потаємні конструкції.
Оптиміст.
Другий момент, зазвичай, коли ми кажемо про процеси домовленості, двійка, е, карта місяця – це стан вовка та собаки, тобто під одне і те саме питання ти будеш дивитися під різним кутом. А є момент маніпуляційних процесів, коли будуть намагатися задурити голову, дестабілізувати процес. І незважаючи на те, що карта дурня – це про легкість, це ще про викривлення правди, недомовленості, недосказаності. З точки зору розкладу, у нас карта закоханих випадає в перевернутому стані, це не найліпша карта для домовленостей. І е, четвірка жезлів, можуть бути якісь гарні, красиві е, конструкції, сказані з високих трибун, але без е, реального зрушення з мертвої точки. Така імітація руху.
Загалом, якщо зараз відокремитись від перемовного процесу, чи може ця війна, ця весна бути ключовою для України, чи можуть відбутися певні зрушення, які наблизять нас до завершення?
Окей, можуть бути трансформаційні процеси, може бути, бути, будуть певні е, ситуації, кроки, котрі будуть направлені на те, щоб дійсно дійти до домовленостей, до трансформації в процесі війни, але не так активно, як зараз анонсують європейські СМІ або представники політичного естеблішменту Заходу.
В нас все одно, бачите, в нас двійка кубків, вона в перевернутому стані, це формат відсутності все ж таки е, саме результативності домовленостей. А що мені подобається в розкладі? Перевернута карта імператора, зазвичай котра випадає на представників режиму Кремля, в перевернутому стані це дуже квола позиція, гірша позиція, ніж була раніше, втрачання контролю над ситуацією. І той процес, коли ворог намагається маніпулювати і водити за ніс, так ці конструкції, ультиматуми, котрі раніше працювали, наразі вони не будуть давати бажаних плодів та результатів, і ну, чітко буде зрозуміло, хто, хто яку позицію займає, хто дійсно хоче домовитися, хто робить виключно ілюзію того, що активним чином домовляється і зацікавлений в завершенні процесу. У нас з точки зору домовленостей два ключових фактори, котрі випадали в минулих розкладах, це процес, котрий пов'язаний якраз з обміном. Єдине, я не, я не бачив ще цю новину, я не знаю, яка там кількість, але е, в, в розкладах він випадав як компенсаційний, тобто це повинен бути як великий обмін, котрий може бути розтягнутий.
сто п'ятдесят сім, здається, було анонсовано сьогодні.
Ще повинна, повинна бути ще. Е, я думаю, що можуть бути одразу декілька епізодів, пов'язаних з обмінними процесами, тому що він повинен буде охопити, коли е, відбувається процес е, обмінний, знаєте, там десь декілька днів поспіль, декілька тижнів поспіль. Е, і в нас, коли ми кажемо про процес домовленостей, два ключових фактори, котрі випадали в форматі реальних тем, за якими можна було домовитися, це якраз обмін полонених і якісь начебто кроки назустріч в форматі виборних процесів і тому подібне. Е, трійка кубків, трійка кубків, карта праздності, карта гарних новин, як невелике, для когось дуже велике свято. Е, я думаю, що все ж таки обмінний процес він відбудеться. І я б заакцентував би увагу на тому, що повинно бути значно більше, ніж сто п'ятдесят. Тобто це може бути е, закриття одного обміну, відкриття одразу в наступного обміну. І е, в нас четвірка мечів випадає. Четвірка мечів зазвичай випадає тоді, коли мова йде про важкохворих, про тих, хто знаходиться в важкому стані. Е, Друге, що цікаво, другий день поспіль випадають дитячі карти, котрі зазвичай випадають тоді, коли мова йде про повернення дітей, повернення е- до сімей. Тобто я все ж таки налаштований позитивно на лютий місяць в форматі обмінного процесу. Там по енергетиці цікаво випадає, тому що хоче ще раз провернути е, терор над черговим містом. Е, тобто ті процеси, котрі ми спостерігали там по Київщині, по Чернігівщині, по Харківщині, по Одещині, ти будеш е, шукати ще одну точку, котру будеш використовувати в якості мішені, коли одночасно будеш намагатися активно вибивати і опалення, і е, світлопостачання, можливо, навіть газопостачання, тобто не завершився процес. І друге, він не, ніяким чином, от, о, ці дії, вони зараз не будуть прив'язані навіть до погодних умов, що там, як тільки погода погіршиться, ворог буде більш активно впливати. Є певне накопичення ресурсу, котре буде направлено все одно, все одно на енергетичну галузь для того, щоб втримати контроль. Друга от складова, ми спитаємо, на що буде зосереджена увага ворога. П'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів. Це не тільки перетворити е, наше життя на дуже темні часи, це зазвичай як прихисток, це може бути лікарня, це може бути об'єкти, в котрих ти повинен відчувати себе в безпеці, в комфорті, відновлюватися, але ворог буде цинічним. І якраз в процесі, поки йде домовленість, ворог буде цинічним чином впливати на те, щоб у людей не було можливості контролювати емоційний свій стан, щоб вони зливалися, щоб е, усвідомлювали, що загроза йде по страшному суду. Тобто це теж така географія досить е, широка, це не стосується там тільки Київщини або Харківщини, або Запорізького напряму. Це можуть бути і Одеса, і захід нашої країни. І акцент, на, на що буде ще робити ворог, це момент тузу кубків, пентаклів. Туз пентаклів – це головна ресурсна карта. Ресурс зазвичай в нас випадає в форматі е, логістичних центрів, в форматі місць, де зберігаються озброєння, ресурс тощо. Е, можуть бути транспортні вузли. І стосовно ресурсу, тут теж цікаво, будуть шукати якісь обхідні шляхи не тільки за допомогою зброї принести руйнацію, але й за рахунок хитрощів і обхідних шляхів. Зазвичай така конструкція випадає, коли мова йде там про кібератаки, про якісь диверсійні дії, котрі будуть направлені на те, щоб е- не працювали там застосунки, була, лягали бази даних і створити, знову ж таки, максимально незручне, некомфортне життя для пересічного українця. Таке дуже дурне, воно випадає в форматі того, що ти, як, як, як завжди в росіян, зламати, знищити, зруйнувати, без, не обов'язково з тим, що ти отримаєш якусь користь або інформацію.
Угу.
Глобальних якихось загроз не випадає, просто як руйнівний процес, дурна праця. Дурна праця – це момент процесу, коли ти намагаєшся тримати ситуацію під контролем, робиш певні дії, котрі приносять руйнації, але при цьому пожинання плодів випадає в перевернутому стані, не отримуєш жодного зиску і користі. Традиційно для Росії, тобто робляться дії руйнівного характеру без зиску, користі і на собі, не людям.
Так, а хочеться розуміти, чи наслідки якісь будуть, чи знову виключно занепокоєння і ніяких дій.
Наслідки в пожурять, пожурять, але не зможуть домовитися, тобто не або не, не, не признаються, або якось викривлять і зроблять інформацію, що не вони агресор, а навпаки жертва. Я б зосередив стосовно Вінниці, Вінницького напряму, Вінницької області, я б зосередив би увагу на кінець тижня. У нас трійка кубків, карта праздності, вона в перевернутому стані, вона зазвичай попереджує про е, те, що ворог може бути більш активним е, саме в е, п'ятниця, субота, неділя, тобто кінець робочого тижня, коли люди налаштовані на те, щоб якось відійти, виспатися, налаштуватися на відпочинок і тому подібне. Е, два ключових вектори, по котрим ворог має план приносити руйнівні процеси, це знову ж таки у нас випадає енергетика, у нас випадає момент ресурсності. Карта сонця – це можуть бути об'єкти енергетичної інфраструктури. Туз пентаклів зазвичай випадає тоді, коли загроза може стосуватися складських приміщень, виробництв, підприємств, тобто все, що пов'язано з ресурсом, з грошима в зоні ризику. Кінець тижня він може бути досить неспокійний, карта миру в нас випадає в перевернутому стані. І більше того, якщо брати з точки зору розкладу, Вінницю можуть розглядати, ворог може розглядати Вінницю як один з міст, одне з міст, за яким ти хотів би пропрацювати процес зв'язування по рукам та ногам, тобто обмежити ресурс, обмежити.
Мгм. Те, що ви говорили на початку.
Так, воно випадає в форматі того, що в нас, бачите, карта диявола і сімка е- мечів, зв'язаність по рукам та ногам, темні часи, деструктивний вплив. Але поки що в підвішеному стані, тому що є як обирання, тобто між-між. Я думаю, що Вінниця, вона насправді розглядалася ворогом як одне з міст, один з варіантів, котре може бути під ударом.
Один з варіантів.
Дуже обережно, будь ласка, до кінця тижня. Хочеш миру, готуйся до війни. У нас е, є свідоме розтягування процесу і пропрацьовування все ж таки найгірших сценаріїв. Тобто о, європейські лідери, Сполучені Штати, інші країни, вони бачать, що о, ті важелі впливу, котрі в них є, вони не працюють по відношенню до агресору і о, будуть використовувати відволікаючі маневри, якісь маніпуляційні процеси, довгі промови, зустрічі, на котрих будуть підписані різноманітні резолюції, умови, правила, норми, форматувати ООН, інші структури, створювати нові союзи. Але воно випадає не в форматі плану завершення, а в форматі підготовчого. Ти шукаєш обхідні шляхи, накопичуєш необхідний ресурс, поступово готуючись до такої глобальної, я не знаю, війни з активною участю, не тільки занепокоєністю, а активною участю в подальших періодах. Тобто, певною мірою ця занепокоєність, котра йде від західних партнерів, вона є ілюзією для того, щоб показати свою залученість, а в цей самий час партнери накопичують необхідний ресурс, обладнання, усвідомлюючи, що вони також хочуть вони або цього не хочуть, стануть активними учасниками військових дій.
Мгм.